Добрий день.
Вас вітає кафедра кінотелережисури та сценарної майстерності. Якщо вам цікаві історії на екрані і не тільки їх дивитися, а й створювати, давайте познайомимося ближче. Отже, освітня програма «Кінотелережисура». Звертаємо вашу увагу, що в 2024 році форма навчання передбачена денна, і для тих, хто, наприклад, знаходиться далеко за межами України, але хоче навчатися і працювати в Україні, передбачена заочна форма навчання. Зверніть увагу, наскільки широкі перспективи вашої подальшої реалізації. Це може бути абсолютно різний контент від ігрових, документальних фільмів, серіалів, телевізійних програм, кліпів, реклами і відеоарту. А також ви можете працювати від маленької студії продакшн до великої кіно- або телестудії, або у культурно-освітньому закладі. Пропонуємо вашій увазі різні варіанти реалізації творчого потенціалу на різних рівнях: від асистента режисера до режисера, режисера-постановника, режисера монтажа і художнього керівника. А також ви отримаєте навички суміжних професій, дуже актуальних в сучасному кінотелевиробництві: сценарист, оператор, звукорежисер, продюсер, мультимедійний дизайн. Основні освітні компоненти – те, що ви будете вивчати і реалізовувати магію створення цікавих історій на екрані. Це режисура аудіовізуальних творів, сценарна майстерність, основи майстерності оператора, основи звукорежисури, теорія і практика монтажу, продюсування аудіовізуальних творів, історія кіно і телебачення. А також у вас є можливість вибіркових освітніх компонентів, те, що саме цікаво особисто вам, і ви бачите необхідним для себе додатково вивчити в поглибленому режимі. Робота режисера з актором, переглядовий семінар, особливості екранізації літературного твору, режисерсько-сценарні практики, основи авторського кіно, дизайн проєктування, відеоарт, арт-практики, фотографія, авторське право і пітчингування.
Для вступу необхідно надати результати НМТ, атестат і скласти творчий конкурс. Зверніть увагу, творчий конкурс на період воєнного стану проводиться дистанційно. Перша сесія творчого конкурсу відноситься до виконавської майстерності. Друга сесія теоретична, яка складається з основ історії аудіовізуального мистецтва. Перша сесія творчого конкурсу включає відеозапис художнього виконання літературного твору, мала проза, вірш, байка. Три фрагменти літературних творів або завершених. Відеоробота тривалістю до 3 хвилин. Жанрова видова форма на ваш вибір. Те, що ви любите, знімали або будете знімати. І ми з задоволенням подивимося ваші творчі експерименти. А також письмова творча робота, опис події, випадку, яка вплинула на зміну ставлення до життя. Друга сесія творчого конкурсу включає питання з історії аудіовізуального мистецтва, насамперед кіно і телебачення, питання з теорії аудіовізуального мистецтва, співбесіда за наданими творчими завданнями, а також можливі додаткові запитання щодо мотивації обраного фаху. Все творче життя на факультеті аудіовізуального мистецтва і кафедри кінотелережисури та сценарної майстерності ви можете побачити на нашому сайті. Зверніть увагу на посилання. А все, що стосується умов вступу, будь ласка, запрошуємо на сайт Харківської державної академії культури. До зустрічі!
Дякуємо вам, Наталія Олександрівна. Сподіваюся, що здобувачі прийдуть і зададуть вам питання, да, певні питання. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що кожен наш абітурієнт до початку творчого конкурсу, навіть ще до початку реєстрації на творчий конкурс, має, так би мовити, громадянське право конституційно йому надане, ну я тут глазую, звісно, звернутися до викладачів кафедри за консультацією, за індивідуальною особистісною консультацією. Для цього вам потрібно знайти нас в мережі, да, або через сайт і дати ваші координати. До зустрічі!